Всіх вітаю на каналі Академія Безпечного Водіння. І дуже цікава сьогодні буде тема. Чи потрібно вмикати показчики повороту, якщо ви під'їжджаєте до перехрестя з круговим рухом? Дуже багато є питань, учні дуже питають часто. Потрібно вмикати, не потрібно, я там бачив, що вмикають, а я бачив, що не вмикають. Ну давайте звернемось до правил дорожнього руху. Якщо ми подивимось на пункт дев'ять крапка два, що, про що він каже? Що ви повинні вмикати показчики повороту відповідного напрямку. Чи може бути поворот праворуч, відповідно, правий показчик повороту. Якщо поворот ліворуч, відповідно, лівий показчик повороту. Також повинні вимикати перед маневрами, якими чи перед розворотом, і, так, і такі, такі подібні у нас випадки. Тому е, круговий рух. Так, якщо ми під'їжджаємо к круговому руху і, і, наприклад, хочемо повернути праворуч, так, ну, в цьому напрямку ми повинні повернути праворуч. Так, ми вмикаємо правий показчик повороту і поїхали праворуч. Е, це всім зрозуміло, це все ясно і все, все понятно. Також бувають такі питання, от я чула чи чув е, від водіїв, які ще раніше складали іспит, що потрібно вмикати лівий показчик повороту, коли ви заїжджаєте на коло. Але зараз по правилам дорожнього руху, коли ви будете тестуватися, відповідати на тести, чи потрібно вмикати, чи не потрібно, ні. Нам не потрібно зараз вмикати показчики повороту. Але в житті ви можете побачити такі ситуації, коли водії вмикають лівий показчик повороту. Ну, про що це каже? Коли ви вмикаєте лівий показчик повороту, це каже про те, що ви будете їхати далі, далі ліворуч по колу. А потім при з'їзді по правилам дорожнього руху ви повинні вмикати правий показчик повороту. Дійсно, вмикаємо правий показчик повороту, наприклад, з'їжджаємо. Е, так, раніше були такі правила, що при з'їзді на коло вмикаємо лівий показчик, але зараз цього нема. І коли ви в тестах відповідаєте, чи потрібно, чи не потрібно, відповідаємо – ні, не потрібно. Але ви повинні розуміти, якщо ви виїжджаєте на коло, то ваші дії повинні розуміти інших учасників дорожнього руху. І це ваша безпека. Якщо ви, наприклад, будете повертати праворуч, чи їхати прямо, чи повертати ліворуч, краще себе якось позначати, щоб всі розуміли, в якому напрямку ви будете продовжувати рух. А якщо у нас на прикладі, наприклад, таке от перехрестя з круговим рухом, так, воно може бути таким. То якщо ви будете в'їжджати, наприклад, от багато хто каже, якщо виїжджаю на коло, ну, наприклад, в цьому випадку, я вмикаю правий показчик повороту, тому що я вправо повертаю кермо. Так, ви вмикаєте правий показчик повороту, але ви хочете далі рухатись по колу. Як буде розуміти ваш оцей водій? Як він буде розуміти, що ви з правим показчиком повороту продовжуєте рух далі? Він може подумати, що ви що робите, повертаєте і хочете повернути праворуч. І може виїжджати, а ви не думали навіть повертати праворуч. Ви хотіли далі поїхати по колу. Це може бути дуже неприємна ситуація, може бути аварійна ситуація. Давайте роздивимось інший такий випадок, якщо ви будете їхати прямо. От у нас є коло, так, у нас є знак, що у нас перехрестя з круговим рухом, у нас е, стоїть, наприклад, знак «дати дорогу», «дати дорогу», ну, зрозуміло, що у всіх напрямках руху у вас стоїть знак «дати дорогу». Але Подивіться, ви ж не будете, наприклад, повертати, ви хочете прямо поїхати. Який будете показчик в цьому випадку вмикати? Якщо будете виїжджати на коло, і знову от дехто каже, потрібно вмикати правий показчик. Будь ласка, ви вмикаєте правий показчик. Що буде робити е, водій зеленого автомобіля? Він буде розуміти вас, що ви можете і хочете повернути праворуч, але ви хотіли поїхати прямо. І тут у нас може бути що? Небезпечна ситуація. Тому в цьому випадку, наприклад, не потрібно вмикати показчик повороту, ви ж їдете прямо, будь ласка, проїжджайте далі. Якщо ви хочете, наприклад, повернути ліворуч, у цьому напрямку поїхати і повернути ліворуч, так, тут ми будемо вмикати лівий показчик повороту. Тому що якщо ми будемо вмикати правий, можуть зрозуміти, що ми хочемо повернути праворуч. Якщо будемо їхати прямо, можемо не вмикати. А якщо ми хочемо проїхати, знаєте, там сімдесят п'ять відсотків кола, то ми будемо вмикати лівий показчик повороту. У цьому випадку, увімкнувши лівий показчик повороту, ми даємо розуміння іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо їхати далі по колу. Що ми будемо їхати далі по колу, що ми будемо їхати далі по колу. Але при з'їзді з кола обов'язково вмикаємо правий показчик повороту. Ну, якщо навіть тут у нас є декілька смуг, є, ми можемо навіть пересуватися в праву смугу. Хоча по правилам дорожнього руху в нашій країні, в Україні не обов'язково це робити з правої смуги. Хоча в деяких країнах є таке правило, що повертаючи праворуч з круга, з'їжджаючи з круга, ви повинні зайняти крайнє положення проїзної частині праве. Але в Україні такого правила нема, і ми можемо виїжджати як із лівої смуги, так і з правої смуги. А от перед з'їздом з кола ми вже вмикаємо з вами правий показчик повороту і повертаємо праворуч. І це буде зрозуміло так для інших учасників дорожнього руху, що ми будемо з'їжджати. От е, автомобіліст, наприклад, на жовтому автомобілі подивився, що у нього, що у нас є з вами правий показчик, і він сміло може поїхати далі на коло. Але малювання – це класно, і в класі, коли ми роздивляємося, і я поясняю учням, це теж класно, але е, в житті буде це цікавіше. Тому слідкуйте, дивіться, будемо ще знімати, як це буде в житті, які будемо вмикати показчики повороту, і як цікаво в місті Кременчуці іноді буває на колах. Зараз ми будемо розглядати, як ми вмикаємо показчики повороту на перехресті з круговим рухом. Трошечки у нас тут, бачите, практика може розходитися з теорією, тому що по теорії не потрібно вмикати лівий показчик. Але хто з'їжджає зараз праворуч, він увімкнув правий показчик повороту. А ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту для того, щоб всі розуміли, що ми будемо рухатись з вами по колу, а потім при з'їзді з кола обов'язково вмикаємо правий показчик повороту. Добре, і з'їжджаємо з кола. Бо як так робиться, бачите? А і коли викладаються, коли вирішаються тести, то в тестах, в тестовому режимі, коли йде іспит, всі відповідають, що не потрібно вмикати показчик повороту лівий.
Зараз ще разочок ми з вами розвернемося і поїдемо ще на коло. Знову спробуємо на колі ми поїхати ліворуч. Так, дивимося, що відбувається. Ніколи не під'їжджайте дуже близько до автомобіля, тому що так сталося, що не захотіли пропускати інші автомобілі. Ось, і автомобіль, тут, бачите, ремонтні якісь роботи проходять, і автомобіль буде здавати назад. Ну так, якщо б водії були більш чемними, вони могли б пропустити людину, яка вже виїхала. Але, бачите, так відбувається. Хтось культурний, хтось не дуже. Вчимось культурі, вчимось. Так, і от ми з вами їдемо, вмикаємо лівий показчик, тому що об'їзд перешкоди. Добре, вмикаємо правий, що ми повертаємось на свою смугу. І знову у нас йде перехрестя з круговим рухом. Якщо б ми поїхали прямо, ми б не вмикали показчик повороту, але ми будемо зараз повертати ліворуч. І дивіться, щоб всі зрозуміли, що ми будемо робити. Автомобілі позаду будуть, е, і люди, які там їм керують, дивитися, що ми будемо робити. Так, ми всім показали, що ми будемо далі рухатись ліворуч, і поїхали ми по колу. Ми і не ми могли і не вмикати показчик повороту, але ми е, хочемо з вами бути зрозумілими для інших учасників дорожнього руху. Вони повинні зрозуміти, що ми робимо, що ми куди будемо направлятися, куди рухаємо, будемо рухатись. Тому е, ну, я рекомендую вмикати в цьому випадку лівий показчик. Хоча по правилам, бачите, от знову йде таке, що не потрібно. Коли складаєте іспит і відповідаєте, не потрібно. Відповідаєте, що не потрібно. Під'їжджаємо теж до кола і будемо ми повертати ліворуч. Теж ми вмикаємо лівий показчик для того, щоб е, ті, хто їдуть у нас з правої сторони, розуміли, що ми будемо продовжувати рух. І ми їм підказуємо, що хлопці, зачекайте, ми будемо ліворуч повертати, ми на головній дорозі, ми на колі. Ось, тому так, у цьому випадку ми попереджаємо інших учасників дорожнього руху, що ми будемо робити, що ми будемо повертати. І в цьому випадку вмикаємо лівий показчик повороту. А зараз така от цікава ситуація. Ми хочемо з вами, теж у нас бачите перехрестя з круговим рухом, і ми хочемо поїхати прямо. Але в цій ситуації от, ми не будемо вмикати лівий показчик, тому що якщо праворуч повертають люди, вони вправо вмикають. Ми їдемо прямо, ми не вмикаємо, але з'їзд з кола обов'язково вмикаємо. Так? А якщо б ми хотіли б, наприклад, на колі розвернутись, от я б в цьому випадку вмикнув, вмикав би лівий показчик повороту і потім починав би розвертатися. Далі, от подивіться, у нас теж цікавий круг тут є, коло. Ми будемо теж їхати з вами ліворуч. І в цьому випадку ми підказуємо всім учасникам дорожнього руху, хто їде поза вами, подивились, на колі нікого нема, на колі нікого нема. Все, ми спокійно поїхали. От у цьому випадку ми вмикаємо лівий показчик, а при з'їзді з кола обов'язково вмикаємо правий показчик, показуємо, що ми з'їжджаємо.
Так, якщо ми, наприклад, зараз буде так, теж коло, але це коло буде, тут є під'їзди з двома смугами. От зараз ми їдемо лі-, права смуга та ліва, і ми розуміємо, якщо ми, наприклад, хочемо по колу проїхати сімдесят п'ять відсотків та повернути ліворуч, так, то ми краще перелаштуємось в ліву смугу. Тому що з правої це буде, ну, не так безпечно, як з лівої. З лівої всі ж, все ж буде безпечніше. Знову під'їжджаємо к колу, ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту, хоча, наголошую ще раз, що це по правилам дорожнього руху не обов'язково робити, але інші учасники дорожнього руху розуміють, що ми робимо, куди ми їдемо. Бачите, тут щось на колі навіть така пробка трошечки вийшла, може хтось там розбирається чи не розуміє, куди їхати, а може просто багато автомобілів. І от ми з вами продовжуємо їхати, ми хочемо далі з'їжджати. Ми вмикаємо правий показчик повороту, подивилися, що всі у нас пропускають, добре. Всі нас пропустили, тому що ми їхали по головній дорозі, коло це головна дорога. Так, і будемо далі з'їжджати. Показали правий показчик повороту, теж подивились праве дзеркало на всяк випадок, тому що бувають велосипедисти їдуть чи мотоциклисти. Добре, і отак ми з вами, бачите, поїхали далі по колу. Ми теж під'їжджаємо до кола і будемо ми рухати з вами прямо. Ну, зараз, бачите, виїжджаємо на коло, вмикнули правий показчик повороту, вімкнули, але ми повинні теж пропустити всіх, хто їде по колу, тому що вони їдуть по головній дорозі. У цьому випадку ми будемо їхати з вами прямо, і я показчик повороту зараз не вмикаю. Дивимось, що йдуть автомобілі. Ну, бачите, більш таке вільне місце у нас залишилося, і ми їдемо з вами далі прямо. Їдемо далі по колу ми з вами. Дивимось, хто нас тут буде пропускати. Дякую, що пропустили, тому що ми, ми по головній дорозі. Але краще подякувати, тому що і обов'язково ще дивимося на пішоходів. Добре, якщо пішоходи підходять, ми з вами їх пропускаємо. Добре, і без порушень правил дорожнього руху, руху продовжуємо далі рух прямо. Зараз ми хочемо по колу поїхати праворуч, так, з'їхати, тому ми відразу, що вмикаємо правий показчик повороту, ми попереджаємо всіх учасників дорожнього руху, що ми будемо рухатись по колу, але подивіться уважно, подивіться, що нікого не було. Добре. Якщо автомобілі вже проїдуть, ми починаємо рух. І у нас правий показчик повороту, і ми в правій смузі. Якщо ми в правій смузі, смугу заїхали, ми по ній рухаємось і з'їжджаємо обов'язково в праву смугу. Це більш безпечніше. Ну, потім вже можемо перелаштуватись в ліву смугу, ну, обов'язково подивившись в ліве дзеркало чи в центральне дзеркало, так, і увімкнувши лівий показчик повороту. Так, коло – це таке цікаве перехрестя, на якому треба, яке потрібно, знаєте, поміркувати на ньому, потім е, практику наробити. Тому е, спочатку вивчити правила дорожнього руху, подивіться відео, відео, які будуть е, ну, такі про тлумачення, про, про коло і що там відбувається, які вмикати показчики повороту. Е, Потім ізучайте коло і рухайтесь. Рухайтесь без порушень правил дорожнього руху, рухайтесь уважно, і все буде добре у вас.